Всім привіт! Перш ніж розповісти про основну тему цього відео, а саме болгарку фірми Dewalt, хочу звернути вашу увагу на розіграш, який проводить один канал. Називається він Техноворон. У нього така своєрідна подача інформації. Але, ну, якби не матюки трішки. Цікаво було послухати про магазини. Ну, візьми, будь ласка, до уваги, якщо побачиш це відео. Трохи старайся менше матюкатись. Мат — це пішов від кацапів, якщо звернутися до історії. Кацапи до нас привили цю болячку. Українців була до того, як прийшли кацапи, була манера лаятись. Не так. У них це мат, у нас це лайка або прокльони. І такі, як щоб тебе качка копнула. Ну, це приємніше почути, як якесь грубе матюки. Ой, щось я не туди пішов. Так, цей канал проводить конкурс. Зараз буде посилання на відео, там, де він розігрує комплект фільтрів до трактора, такого як у мене, DW244. І умови вже глянете в цьому відео, щоб я не розказував тут 10 хвилин. Просто подивитись його відео, посилання буде і в описі, і зараз, чи перед цим була ссылка, десь буде. Значить, тепер розповім про болгарку, яку собі придбав. Так, придбав собі у господарство отаку. Не знаю, чому їх називають болгарками, але я також її називаю так. Взагалі це шліфмашинка. От її, де там її модель? Ні, не тут.
Ось і модель. Значить, така досить цікава. Спеціально брав з таким рычажком, а не з кнопкою звичайною. Є ще 405 модель. Тут як звичайній болгарці, а так мені зручніше. Кнопочку не нажмете, є такий рычажок, оп, і тоді нажимається кнопка. Значить, у неї є плавний запуск і також плавна зупинка, як вона там називається. Далі оця надпис Perform Protect означає, що в неї там якісь розумні мозги. Ну, це треба почитати. Я прочитав і вже забув. Можете почитати в описі десь там під цю модель. Далі безщітковий двигун. Ну, да, не дешева штука, але вона того варта. Також тут швидко зажимна гайка і кожух змінюється без ключа. Де той рычажок? Ой, так через камеру. А, о, рычажок нажимається і захист оцей можна регулювати. Ще, я думаю, також кому під яку руку 4 болта і можна переставити сам цей редуктор відносно, ну, на всі 4 сторони. Так, до неї була куплена отака зарядочка, модель, і два акумулятори. Акумулятори свіжі, 22-го року. Бачите, з магазину йдуть навіть змащені контакти, щоб не ржавіли. Ось це змазані контакти. Більше не сфокусую, на жаль, але видно, ось мастило на одному і на другому також. Акумулятори на 5000 мАч, 18 вольт. Ну, більш дешеві виробники пишуть завжди максимальну напругу 21 вольт, а Dewalt нема вже. Нема сенсу комусь щось доводити. Всі знають, що це фірма, а не Як сказати правильно? В минулому відео я все сказав. І тепер я можу сказати з чистою совістю тільки одне про фірму Хайсер.
Боже, яке кончене.
Значить так. Зараз включимо зарядочку в розетку. Звичайна євровилка. Оп, нічого не загорається. Батарея вставляється досить туго, так як ще нове, не розроблене. Оп, все. Пішла зарядка. Коли зарядиться, засвітиться, буде горіти червоним, мабуть. А ось показано. Коли заряджається, блимає, коли заряджено, світиться просто постійно. А, мабуть, блимає і загорається ось тут жовта, коли температура батареї не підходить. Тобто це зарядка розумна і, мабуть, з балансуванням, так як тут купа контактів. Нагадаю, у Пхайсера було без балансування, просто контакти плюс-мінус. А тут ось ще до кожної комірки підводиться контроль заряду. Так, що хочу сказати по ціні. Шліфмашинка Пхайсер була в районі, я не пам'ятаю, треба дивитися. Мені там здавали її по другій ціні, а так вона в районі 4000. От, ця виходить, зараз, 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 6400. Ні, 6600, вибачаюсь, вийшла. Це гола болгарка. Далі зарядне Пхайсер десь 1700 біля двох, це 1900, тобто різниця невелика. Акумулятори 2,5 грубо на 5000 мА. У Пхайсера було 2000 за 4 мАч. Так що, хто каже, що дорого, да, ви переплатите, ну хай, ну, трішки переплатите, але ви берете фірму. Ви берете фірму, яку не стидно взяти в руки, і береш і розумієш, що це річ, а не хлам той.
Також фірма Dewalt, як воно правильно, не знаю, дає рік без... Ой, як то без... Коротше, модна якась в них гарантія. Рік вони без проблем міняють інструменти. І так само зарядне і акумулятори. Тобто, якщо він у вас накрився, ви заходите, вам дають інший. Все. Настільки впевнені, що воно буде працювати, що можуть собі це дозволити, просто поміняти, якщо десь вдруг якийсь брак. Так що, не думайте, що я рекламую цю фірму, я просто ділюся враженнями. Не доріс я ще до такого рівня, щоб мені фірма Dewalt платила. Так що, можливо, зараз постараюсь вставити акумулятор, послухати як. Да, ще хочу сказати. Дивіться, звертаю увагу. Зажимаю кнопку. Оп, бачите, кнопка зажата. Як то його вставити? Туго. Зараз, зараз, зараз. Чекайте. Так. Знову зажимаю кнопку. Вставляю акумулятор. Бачите? Болгарка не запустила. Кнопка зажата. Тобто це ще один захист від дурня, такого як я. Відпустив. І тепер все. Ну, різати, мабуть, нічого не буду в тестах. Всі знають, як ріже болгарка. Можливо, пізніше буде все в роботі видно. Так що, дякую за перегляд. Кому сподобалось там, ви знаєте, що робити і куди жати. Гарного дня, до побачення.